Царю Небесний, утішителю душі істини, і живе здійснив, вся і все я, і сокровище молитві жизни, подати лю, ти садися в очисти очистини Отця, який скверни, і спаси важа душі наша, святий Боже, святий кріпкість ти безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий сни безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині присної во віки вікова, мій. Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, учисти гріхи наша, владико прости, беззаконня наша, святий посвятив, синемощі наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і сину, і Святому Духу. Ні присної во віки вікова, амінь. Отче наш, же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі хліб наш насушний дач нам внес, і остави на долі наша, як уже йому оставляємо довжником нашим, і не уведи нас своє скушені, но ізбави нас от лукавого. Як у Твоє царство і сила, і слава, Отце, і Сина, і Святого Духа, нині, і присни, во віки віко. Милуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помілуй, славу Цуї, Сину, і Святому Духу. І нині пресної во віки вікова віковані. Прийдіте, поклонівся, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонівся, Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонівся і припадемо сам, Господу, Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличилися єси зіло, бо ісповідане і ввели ліпото, влеклеся. Єси, одіяйся світом, я коризою, простирає, й небо як кожу, покриває, І водами привисплені я своя, полагає облаки на восхожденіє своє, ходя й на крилу вітренню. Твори, ангели, своє, духи, і слуги своє, пламень огненний, основай і землю на твердий, а не преклониться во вік віка. Безная кори кориза одіян її, я на горах стануть води од запрещені Твоєго побігну, то од ласа, грома твоєго бояться, Господи, гори не сходять поляво місто, Єже, основали єси їм, преділ положилися, його же не прийдуть ниже, обретяться покрити землю, посилає істочники в одебріх, посеред гор пройдуть води, напаяються звірі сенія, жду тонах і жажду свою, натихтиця небесне, я привітають от середи камені, я дадя глас. Напаяє в гори, от привез при них своїх от плода, дів твоїх насититься земля, прозибає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб од землею віно веселить серце чоловіка, умастити лице є і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева, польни, яке дрилівансті, іже, сина, садив, Там оптиці возніздяться, є родиє, вожилище, предводитель створети гори високі, ялиним камінь, прибіжище заяцем. Сотворилися у времена сонце, позна запад свой. Положилися тьмої, без же пройдуть ці звіри, дубравні мені з ким не рікаєш, восхитити і взискати од Бога, пищу собі, восія сонце, і собравшися, і воложах своїх лягуть і зійде чоловік на діло своєї на діла, не є своє до вечора. Яково звеличише, діла твої, Господи, вся примудрості, і сотворилися і сповнився земля твари Твої, я всі море великої, пространної та, мога джині з чесна, животно і су великими. Там кораблі приплавають, змій се його же создали, сиругатися йому. Всяко тобі чаю туда тепі, що їм во благоврем'я, дав, що тебе їм соберуть, отвершу тобі руку, і спомниться, благости, отверщу же тобі, лице возметуться, отимеш дух, і хіща знову ти оперс ну, твою возвратяться, после, що духа твого і со злиждуться й обновиш лице земли. буде слава, Господня вовіки, волоселі Господь ділік своїх. Призирай на землю і тварею, трести, прикасайся, горам і дим'яця, воспою Господи, ві Боже боті моєму пою, Богу моєму, дон, де же жиєсм, дав сладице йому бесіда моя, аж возвеселюйся, Господі, да ще борішниця от землі і беззаконниці, я не небо тим, благослови душе моя, Господа, сонце позна запад своє положили, лисить мої без Яково збалічу, що це діла Твоє, Господи, вся примудрості сотворили си. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і на ній присною, віки вікова. Алілуя, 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 слава Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 Слава Тобі, Боже. Миром Господу помолимся. Аллилуйя, Господи. Освишні мирі, спасені і душ нашої, Господу помолимся. Господи, помилуй. Омірі всього міра, благостояний, святих Божії, церква іседенені, всі, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Освітім храмі самі совірою благовіняєм і страхом Божим ходящих, вонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О святі Шонселенськім архівірею і нашим львіві папіринцям, і о превосхищеннім єпископі нашим Кір Теодорі, і о боголюбивим єпископі нашим Кір Нілі, чеснім присвітеристів у Христі Деякунстві, о всем прийшти, люди, Господу помилимся. Господи помилимся. Об охранимі в народі нашим, о придержавщих властях наших і о всем воїнстві, Господу помилимся. Господи помилуй. Ограді всяком граді, страні, вірою живущих в них, Господу, помолимся. Господи, помий. По і воздухової, зобилиї плодов земних і времені хмирних Господу, помолимся, помилуй. Поплавуючи, путешествуючих, недуючих, страждущих, пліненних і о спасені. І, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ой, збавитися нам от всякі я скорби гніва й нужди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже твоєю благодатію, Господи, помилуй, Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святами пом'януши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. передади, Господи. Як подобає тобі всяка слава, честі, поклонені Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і вовіки віки Амінь. Блах тебі услышим я, Господи, Господи, послав Тебі услышим'я, ja, водьм, молення моєго. Возлати да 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 ми в тебе, услышим я ja, і да справиться молитва. Моя, Поди ханені уста і ми двере ражені у снах мо. Не входий серце моє совеса, лукавши, не вчивати мене у ресі. Со чоловіки, діла беззаконні і не сучлюся свої збраними їх. Накажить м'я праведник милості, обличить м'я. Я, я лише рішно до немаси глави моєї, я, я. Дякую, що молитва моя, поповолені. Бо при тебе і суді, їх, услышаться, главоли моя кого змоша, як отой, що землі просідеться, на землі, розточившися, кості приладі. У тебе, Господи, Господи, очі мої, на тя повахнути, мой душу мою, сохрани мені освіти, уже состави, шамию, собла, зіла, і ще паду твом режу, Свої річниці, єдені з слаз, же прийду. Гласом моїм Господу озвав, гласом моїм, Господу помолися, ворою при не молинні, моє печаль моє при ним возвічу, не гдай щезати мене духу моєму, ти позналася, стазе моя, напотієцем по нему живда скриша сітні, смотря і возглядах і небі знає мене. Погибе вісто від мене, нізиває душу мою. Позвавко тобі, Господи, рігти, си моє, час, моє, син на землі живих. вонь ми моленію моєму, як смирися, зіло, і збавить мене до няших м'я, як укріпишеся, паче мене. І зведи із темниці душу мої сповідатися імені Твоєму. Мене ж до праведниці Дон де живо засімні. І злобини, позвавко тобі, Господи, Господи, услиши голос мой. Да буду душе Твоїм немлючим гласом, моленіє моєго. Ще нас назріші, Господи, Господи, хто постити у Тебе, Очі є, ніе, суна поїзди землю, як ожеріки, раздівши, за духовним, я юже і поравши, всіявши і Даніє, і клас, благо, Пожастему, душі спасених цих помислених сокровищах, сокривающе, є. учениці Восподні, Не потерпі душа моє, во славу Твоє, во душа моя на Господа, О, оть ми страстей і сластей, но вострає моє серце свободите, світильниці суші, востока висленого, і просвітите премід. Сонцем всім поспішающе, разовши є веснощі, злоя, є Боже умолити наша просвітити смисли, яко самолицю сего. Господа мило зі мною у Него ізбавлені є, і хто збавить зелене отцібе заганіє, я воістину благодати, воскрешали Бога, чердання, тайниці, і світ це у душевлений. Слово Спасительное носяще, написано є духом мочим Перском, Тим же пройдосте вся сиру. віру вірною і конебес істецю Всім чоловіком я висказую гуще. Стражу три донощі, остра ж утриня да оповає, Ізраїльна Господа. Камінь, положися крає угольний, Бо сиони ізбра і не движимо основаніє. на нем же суздаша, мучели мочений полцик, сони більше повідносець, як інт, Небесною сіяє е цвітло в Стідю, от неї зреченного Твоєго милосердия, владико. Міже ми Христе, спаси душі наша, єдин єдиний. Остражи втриння до наші остражи, утриня, допоїти Ізраїльного Господа, Єрусалим протекє. Рад Божий світли, як Боже камінь був обахрен кровію, червленицею страданія і нині молися я в свені, ликуя і радуяся, спасай молитвами Твоїми. Твою преславну і священну пам'ять я преблажене. Твердиса милость його на нас, істина Господня пребиває вовік, якому як не побідим. ко владиці Христу дерзновені є благоприятно, яко законен страдалець благоподатного, слишані, мольбами не престай, досточудне – Пам'ять творя вірно поюшіхтя і напастей мая, і обстоянни. От крови твоїх приєм. ПЕРВОВІЧНИЙ Бог тя представницю показав, чоловіком чистая, тім же ізбави раби Твоя. От всякі біді, обстояння, і сіти лукаваго врага, і сіяння причаститися сподоби і збраних. Вся слав'я, щия і яся тобі. Премудрость прости, те тихи, святия, слави, безсмертного Отца Небесного, святого Блаженного Ісуса, Se Chrystus przyśie, słońce na zachód, gdy już świat wieczorny pojemo i Syna i Świętego Ducha Boga, dostojny

Боже, услыши молитву Мою, внуши, глаголе уст мої. Боже во ім'я Твоє спасим я, і во селі Твоє суди, Боже, во ім'я Твоє спасим. Господи, вечер сей без гріха сохранитися нам, Благословен єси, Господи, Божий Отець наших, і хвально, і прославлено ім'я Твоє в віки. Амінь, буди, Господи, милость Твоя на нас, як вже в Благословен єси, Господи, навчи на суправдані Твої, єси, Владико, розумій нас соправдані твої. Благословен, Єси святий, просвіти нас саправдані твоїми, Господи, Милость Твоя, по відео руку Твою не призри, Тобі подобає хвала, тебі подобає твіні тобі слава подобає, дує, сину, і Святому Духу, нині присно, і в віки віковані. Амінь. сповнив вечерню молитву нашу, Господи, ви. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатию, Господи поміну. Вечера все со совершенна свята, мирна і безрішна. У Господа просим. О, дай, Господи. Ангела, мирна, вірна, наставника, хранителя душ і тілес наших. У Господа просим, О, дай, Господи. Прощення і оставлення гріхов і прирішені наших. У Господа просім. Добрих і полезних душам нашим і міра, міровів Господа просимо. Проче врем'я живота нашого, мірі покаяння і скончати. У Господа просим. Християнське кончине живота нашого, безболізне, непостидне, мирне. І доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною величицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади, Господи. Як у твоє держави, Твоє царство і сила, і слава у і Сина, і Святого Духа, нині, і пресно, і у віки віком. Мир всі мали. Глави ваша, Господе ві преклоните. Господи. Буде держава царстві твої, присну благословений, прославлена Отца і сина і Святого Духа нині і присниво віки віком. Всемні веховних постолімена на кожа по небесних і неізречена наша землі, і слені я, і сіних єдиний недуги у наших право, і вже отримали жодно творяще, і, і, і жаївне, послов'яще, благодати ученія. І вже ради віло серде, дасть нам небілого Слово тобі, Босви до хоче, ми живучи на мене на небесі, як очі раби в руку Господні своїх, як очі рабини, в руку спожи своя, так очі господу, бо у нашому донде живуще дрібних. І от неправедних дія, ні всегда борими, і, і котебі во истину сущему Богу, глас твоїх, ученик приносим ти благолюше, спасині наставниче погибаєм. Покажи нині врагом нашим молимся, як опокриваєші люди і спасаєші від бід молитвами, апостол, презирая гріхи за многою благостиню, Господи, слава Тебі! Помилуй нас, Господи, помилуй нас, як помногу, і сполником все вничі найпаче, наповнися душа наша, поношені гобзуючих і уничі гордих, Велія слава, й ужистя, жасти святою вірою, не то, мого страданих врага, побідили єсте, но і по посмерті духи прогоняєте. Недушний ісліє душі тіле здрачеве, молитися Господу, помилуватися душам нашим. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині преснує віки віковам. Яко плодовита маслина діва, і зрасти тебе плода животного, Плодоносити міру велию мину. Ще й шриба твоїх, влади, колаголу Твоїм сомиром, якові діста очі моє спасеніє Твоє є, є житло, отовав при лицем всіх людей. Світло відкровені, язикові, славу людей твоїх ізраїлях, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас, ми святого Догоні. І нині приснує во віки віком.

імені Твоє ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, на ній присно, і на присно приснує віка і вікова, чи наші жиє си, на небесі, yes. да святи ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, Amen. да буде Тволя Твоє, як на небесі, на землі, Хліб наш насушний, даж нам не зі остави нам долі наша й жимо оставляємо домшиком нашим і не введи нас в скушене, но ізбави нас от духа, Бога. Яко твоє царство і сила, і слава Отца, і сина і Святого Духа, нині і пресне, во віки Амінь. Мученик Твой Господи, який востраданий, Своєм півнець, приятне тлінний от тебе, Бога нашого. Бог, твою, я Бог хрібать твою, учительни зложи, сокруши демоном немощно я не зости, того молитва, ми спаси душі наша, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков Амінь. І Божия Богородиця у і представство, вражі їх навіть не убоїмся, яко спасаєш і душі наші. Помилуй нас, Боже, по велиці і милости Твоє. Молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я ще молимся о святішому селенстві архірею нашим ліві папіримським, і о преосвященнім єпископі нашим Кір Теодорі, і о боголюбивім єпископі нашим Кір Нілі, о служащих і послуживших ось тим Храмісем, і о цих наших духовних, і все во Христі, брати і наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся об охорони, нашим, о Бохраним і в народі нашому, придержащих, властих наших, і о осем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся в престоящих людей, ожидаючих о Тебе великі, богатій і милості, затворящих нам милостиню за вся православна, Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивий чоловік у любез Бог єси тобі славу, села йому і сину і святому духу на ній пресно, і во віки віком. Амінь. Честі, Керує, і славнішує безсраденний, Серафим. Без дисциня босо рочуй сущий і, і Бородицю тя величчю. Слава тобі, і Христе Боже, упование наше, слава Тебі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу і на Ній пресною і великою вікова. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. благослови. Христос святий, Боже, моли твою пречистей сеї матері, святих славних і всіх вільних апостол, преподобних і бонусних Отець наших, блаженносій щеному ученика Теодора і всіх святих, помилуй і спасить нас. Як блахи чоловіко любе.